Дорогі друзі, мої маленькі пологівці і дорослі, сьогодні приємна подія в дитячому садочку на території міста. Ми сьогодні відкриваємо першу із 10, да, Ірина, із 10 модульних котелень, які будуть забезпечувати тепло в наших соціальних об'єктах. Для мене, як для міського голови, дуже приємно, що багаторічна проблема, яка існувала в дитячому садочку «Буратіно», Ніколаївна, холодно, холодно і холодно. Я впевнений, завдяки тій роботі, яку ми з вами провели, з міського бюджету виділили більше 400 тисяч гривень для того, щоб провести роботи встановлення модульної котельні, провести ремонт внутрішніх теплових мереж. Я думаю, ми забезпечимо і впевнений в тім, що забезпечимо комфортні умови для виховання, навчання нашого підростаючого покоління, наших маленьких пологівців, нашого майбутнього.
Доброго дня, шановні друзі. Ми дуже раді, що наступають моменти. Хотілося б, мабуть, ще хоча б тижня-два тому, щоб ми зробили, але пусконаладочні роботи і так далі відбуваються. Але те, що ми разом вирішили одну з найболючіших проблем, яка була останні декілька років у місті і для дитячих садків особливо, це забезпечення нормального температурного режиму. І, на щастя, і кошти виділили, і підрядника знайшли, і виконали всі необхідні роботи, і підключено, запущено газ. І те, що ми зробили разом з вами, дасть можливість дійсно комфортні умови мати нашим дітям і не закінчувати опалювальний сезон в березні, і не починати його в грудні. Я думаю, що це все буде позаду, нормальні будуть умови, ми зекономимо бюджетні кошти, які направимо ще на покращення матеріальної бази наших дитячих садочків, на розвиток бази, пов'язаної з навчанням, вихованням дітей. І тому дійсно, як сказав Віктор Леонідович, якщо буде тепло нашим дітям, то буде спокійно і затишно батькам.
Ну і бажаю, щоб іще, і ще, і на території Пологівського району, і у вас такі приємні події були не тільки в плані виділення тепла для того, щоб там могли навчатися і працювати вчителі, педагоги, от, а іще і всі ті задоволення, які будуть приємні для наших дітей. Я хочу сказати, що десь приблизно на таких мероприятиях я буваю декілька разів на неділю. От вчора, наприклад, в Запорізькому районі також була приємна подія. Відкрили дитячий садок, який був під реконструкцією, от, на ремонті більше 3 років. Я вам хочу сказати, що на території області таких подій сотні.
Ми вдячні за якісну і вчасну роботу підрядним організаціям. Сподіваємося, що ну, роботи по ремонту і Благоустрою дитячого садка на цьому, я сподіваюся, не закінчиться. Ми вам дуже вдячні і сподіваємося, що, ну, сьогодні у нас нарешті буде довгождане тепло.
Николаевна. Николаевна. Ванечка, Ваня.
Дякую за те, що в нашому дитячому садочку буде тепло.